Від імені працюючої і воюючої України, одну з яких ви знищуєте зараз, а іншу зраджуєте. Купка мільйонерів і мільярдерів, багато з яких присутні тут, фактично узурпували всю владу в країні. Президент, уряд, більшість парламенту належать до однієї тієї ж самої кліки. Ви представляєте нашу країну на міжнародній арені, хоча народ не уповноважував вас на це. І справа ваших рук – це приватизація і розпродаж країни. Це голод українців через тарифи, безробіття і зубожіння. Це плазування, капітуляція та здача територій Кремлю. Ми, українські націоналісти, єднаємо свої зусилля для того, щоб протистояти збройному окупанту на Сході та фінансовому диктату з Заходу. Але головне, в першу чергу, для того, щоб знищити цю владу, яка по помилці називається українська. Українська. Як державники ми вимагаємо нового політичного курсу, що має спиратися на пріоритет національних інтересів. Ми не дозволимо приватизації не допустимо приватизації стратегічних підприємств, продажу сільськогосподарських земель, щоквартального зростання цін на комунальні послуги. Ми вимагаємо розірвання дипломатичних відносин з РФ і в кінці кінців вимагаємо реального дієвого механізму імпічменту президента та відкликання депутатів. Ми, українські націоналісти, об'єднані і рішучі, як ніколи. І я вам обіцяю, що якщо ви здумаєте не виконати,
30 секунд, будь ласка.
в нас вистачить сміливості, повірте, і сили рішучості саморозпустити цю Верховну Раду. Повірте, ми це зробимо. Ми зібралися для того, щоб почати боротьбу за владу, за те, щоб вона була більше не крадійська, а українська. Слава Україні!
Героям слава!